Мене звуть Галина Марчук, мені сорок вісім років. За фахом я фінансист, але за покликанням творча людина. Маю значний стаж у державній службі, тому з легкістю перевтілюся у директора, керівника, бізнес-леді чи навіть податкового інспектора. Шість років тому закінчила модельну школу, брала участь у показах українських дизайнерів. Згодом пройшла навчання у кіношколі Олександра Онуфрієва, також закінчила курс «Твій старт у кіно» у Маска Скул. Знялася у кількох серіалах і рекламі. Добре катаюся на гірських лижах, плаваю, маю розряд з настільного тенісу, займаюся сучасним танцем. Наразі волонтерю. Впевнений досвідчений водій з категорією Б. Володію польською та англійською мовами на рівні Б один, Б два. Впевнена, що немає межі самодосконалості. Хочу долучитися до світу кіно і буду рада співпраці.